У ніч з суботи на неділю у Свято-Миколаївському соборі почалася Великодня полуношниця. Цього року Пасху відзначають четвертого квітня. Востаннє такого числа її святкували у тисяча дев'ятсот сорок другому і п'ятдесят третьому роках. Найближча рання Пасха буде у дві тисячі тридцять сьомому. Зазвичай Великдень у християн різних конфесій не співпадає через юліанські та григоріанські календарі, що ними послуговуються православні та римо-католики. Збіг Пасхалії відбувається раз на декілька років. Востаннє таке було у дві тисячі сьомому. Відповідно до календарів, наступного року східні і західні християни також відзначать Великдень разом. Потім пасхалії збігатимуться у дві тисячі чотирнадцятому і сімнадцятому роках. Священнослужителі радіють із таких співпадінь, проте нічого символічного у цьому не вбачають, говорячи, що вчення Христа має об'єднувати людей, а не розділяти їх. Під час всеношної читають канон, потім святі отці заносять у вівтар плащаницю, її кладуть на престол, після чого розпочинається Великодня святкова служба. Віряни виходять на хресний хід, урочисто з піснеспівами обходять навколо храму. Перед зачиненими дверима починається Великодня заутрення. Вперше в році співають «Христос воскрес». Зачинені двері храму символізують собою печеру, в якій було поховано Ісуса Христа. Коли ще було темно, жінки-мироносиці пішли до гробу, аби помазати тіло Спасителя. Там побачили ангелів, які сповістили про те, що Христос воскрес і цим переміг смерть. Великдень символізує звільнення від зла, рабства і духовної смерті. У природі це день перемоги весни над зимою. За повір'ям, коли Христос воскрес, сонце не заходило за обрій, тож день був довгим, тому і назвали його Великоднем. Ще Пасха є святом свят і торжеством торжеств. Вітаючи з нею, духовні особи бажають, аби світла пасхальна звістка увійшла до кожного серця і оселі.
Я бажаю, щоб ми були вірні той події, яка нам дала історія людства, яку ми згадуємо, тому що цією подією Воскреслий Господь відкрив нам врата вічності, дарував нам життя вічне. Я бажаю вам, дорогі браті і сестри, провести ці святі дні в цій же невимовній радості, яку нам дарував воскреслий з гроба Христос Життєдавець. Ще і паки вас вітаю з цими вічно живими словами. Христос воскрес, воістину воскрес Христос!
Доки в урочистій тиші Великодньої ночі у соборі іде служба, ззовні храм та центральну вулицю обплів людський вінок. Тут воєдино зібралися городяни різного віку, соціального статусу і професій. Як святкують і що бажають собі та іншим людям.
У нас в Бердичеві люди приходять святити паски, яйця розкрашують. Ну, в нас в сім'ї є різні традиції. Ми розкрашуємо яйця, ходимо завжди ввечері у церкву, святимо, співаємо молитви.
Побажати хорошо святкувати це свято в першу чергу. Потім, ну, Щастя всім, е, всього самого найкращого.
Я всіх вітаю з Христом. Дай Бог всім здоров'я, щастя, щоб ніхто ніколи не болів, не звертався до нас, до лікарів, а тільки зустрічалися по великих святах біля цього храму. Вітаю всіх!
Полум'я свічок вихоплює з напівтемряви вишиті рушники, крашанки, паски. На обличчях спокій та очікування на диво. Раптом тиша вибухає радісним лунанням дзвонів. Настає момент особливого духовного пережиття величного Воскресіння. Під цей передзвін та спів пасхальних пісень освячуються паски, писанки та все принесене у кошиках добро. Великодній привіт «Христос воскрес» перший раз злетів з уст ангела до жінок-мироносиць при Господньому гробі. Цей радісний привіт уже сотні років живе у народі впродовж цілого пасхального часу. Цими словами люди висловлюють великодню радість і визнають віру в Христове Воскресіння.